Усім привіт! Мене звати Ліна, і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Нарешті знімаю прочитане, нерегулярні в мене виходять зйомки, коли вийде, коли не вийде, але сподіваюся, що я це відео зняла і вже змонтувала. Тож, за цей місяць в мене вийшло стандартно п'ять книг, чотири, а, а, ось моє прочитане, і тут ще не вистачає однієї книги, якої в мене, на жаль, немає на руках. Я просто сподіваюся, колись я буду тримати <laughs> всі свої книги на руках, тому що частина в мене в коробках, так і залишаються в іншому місці, а трохи книг, які я собі перевезла з собою і сподіваюся колись прочитати, але з читанням, чесно <laughs> і відверто вам скажу, що трошки в мене не кріпиться, не ліпиться взагалі. Я читаю розмірено, повільно, можливо, колись доведеться прочитане зліпити не за один місяць, а за два місяці, але я сподіваюся, що буде все-таки прочитане за місяць одним цілісним відео. Тож, давайте почнемо. Перед початком цього відео, звичайно, хочу вас запросити до себе в телеграм-канал, де іноді пишу щось про книги, можливо, навіть частіше з'являюсь, ніж тут. А також до Rork, якщо вам цікаво дивитись і слідкувати за тим, що я читаю в реальному часі, так сказати. Там обнов... оновлення кожен день, я принаймні намагаюсь читати щодня. Тож, якщо вам цікаво, запрошую вас до цих соцмереж, а ми переходимо до мого прочитаного. Тож, зараз я маю тут е, чотири книги, але розпочну я по порядку, що за чим читала. Першою книгою за вересень стала е, двадцять вісім наступного літа в один і той самий час. Десь так вона називається, авторка Елін Гільдербранд. Це в нас любовний роман, це просто дуже популярний троп, який останнім часом дуже часто <laughs> мені трапляється. Не знаю, як так виходить, але що маємо, те маємо. Тож історія розповідає нам про Мелорі та Джейка, які одного разу знайомляться на парубоцькій вечірці її брата. І після того вони розуміють, що їм дуже добре разом, вони постійно е, говорили, зрозуміли, що ну, просто вони одне для одного дуже важливі, цікаві і все таке інше. Але вони не поспішають створювати пару, створювати сім'ю. Виріша... Вони вирішили, що їм просто буде краще зустрічатись один раз на рік, в один і той самий час, в один і той самий день і в одному тому самому місті, а саме е, на набережній в будиночку Мелорі.
Ем, і вони так роблять протягом двадцяти восьми років, не задумуючись об'єднатись в сім'ю, е, при тому, що в Джейка е, на весь той період була жінка і дитина, а Мелорі не змогла побудувати цілісну сім'ю, тому що їй ніхто не був потрібен, крім Джейка. І чесно, мені книга сподобалась, можливо, десь на шість або сім з десяти. Мені просто вже трохи набрид ось цей сюжет, а в цій книзі він ще й був трохи бісячим. По-перше, повторюсь, чому я не люблю такі сюжети, вони... Ну, я не, просто не знаю, хто в реальному житті готовий терпіти ось таке випробування. Просто не хочуть взяти, створити сім'ю, а просто ось це таке емоційні гірки, коли ти нічого не знаєш про людину протягом року, і в один день вона приїжджає і типу, о, зараз ми за один день обговорюємо події всіх інших днів цього року. Як на мене, це дуже дивно, і мені це не сподобалось, тому що тут навіть головна героїня жертвувала собою, а от головний герой не хотів цього робити. Йому було добре, комфортно, що в його є жінка впливова і є дочка, і він може собі просто один раз на рік поїхати до іншої жінки, яку він по-справжньому любить. Ну, типу, це було максимально дивно, ця книга була розтягнута, там більше п'ятисот сторінок, і це часом було дуже важко читати. Я, напевно, читання розтягнула десь на днів так десять. Що мені дуже сподобалось в цій книзі? По-перше, видавництво Старого Лева, тому що в їх дуже класне оформлення тексту, я вже неодноразово це повторювала в своїх відео. А також, ось коли в нас починається новий розділ, новий рік, там все починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і ось так кожен рік описується. Мені сподобалось, як авторка згадувала якусь визначну подію, яка ставалася того року, як хороші події, так і не дуже. І там термінологія, там, наприклад, тоді якісь телефони з'явились, там випуск Apple і все ось таке. Мені це дуже сподобалось. Але оцінка для книги – це десь шість з десяти. Я стомилась від такого сюжету, і він мене більше не вражає, тож сподіваюся, що в мене найближчим часом таких книг уже не буде. Наступною книгою, яку я взяла читати, це «Фанат» від автора Ніка Горнбі. Навіть не знаю, що сказати <laughs> про цю книгу, тому що дуже змішані відчуття. Тут в нас іде історія від головного героя на ім'я Роба. Він у нас завзятий меломан і така дуже скептична людина. Він розповідає п'ять історій кохання, які траплялися з ним, свої переживання щодо певних аспектів життя. І Він дуже часто все порівнює з музикою. Тут навіть в кінці автор виділив різні ось пояснення щодо гуртів, різних пісень, і тут є фільми, серіали, телешоу різні і все таке інше. Типу, це такий жанр, я навіть не знаю, якого жанру ця книга, але я скажу, що я б такого більше не хотіла читати, тому що тут дуже е, такий специфічний головний герой, і мені було важко його зрозуміти. Ну як? Я розуміла, що це людина, яка потребує психотерапевта, це точно, тому що йому було нелегко в спілкуванні з деякими людьми. Е, ті люди не могли з ним нормально спілкуватись через те, що в їх просто не сходилися якось чи смаки, чи просто якісь життєві погляди. Він, ну, я тут не побачила нормального спілкування, і це специфічний герой з специфічними, ну, коротше, іноді він мене навіть дратував, мені було важко це читати, і я ледве домучила цю книгу насправді. Не моє, і там в ка ес де вийшла нова книга цього автора, але я її читати і, при... і купляти точно не буду. Не мій він, на жаль, комусь таке подобається, мені, на жаль, не зайшло, тому я ставлю цій книзі десь сім з десяти. Далі в мене книга, яку я насправді не планувала купувати, бо знову ж таки, <laughs> як я вже казала про обкладинки з обличчями від ка ес де, вони мене чомусь відштовхують, я не знаю. Але це сучасна українська авторка, а я вже вкотре говорила, що я як щось бачу, то <laughs> таке, то я його купую. Це в нас Яна Колодич, а, е, книга називається «Мені дуже шкода». Е, ну, типу, і непогана обкладинка, але ось це обличчя трошки воно, ну, не, не дуже я люблю такі обкладинки, але спойлер, ця книга мені дуже сподобалась. Вона в нас розповідає про дівчину Асю, яка мала купу планів на літо, передивитись безліч серіалів, е, круто провести свої канікули з друзями на різних вечірках і розібратись з почуттями до Кирила. Через нього вона ледь не втратила свою найкращу подругу Дашу. Аж ось вона отримує повідомлення від цієї Даші, що в сусідньому будинку на Асю чекає якийсь сюрприз. Ася у нас іде в той будинок, і тут вона просинається вже в наручниках, прикована десь до батареї, здається. Її викрадач постійно мовчить, взагалі з нею не говорить. І буває, що ось так він подивився на неї, на неї і зникає. І одного дня вона чує, як дзеленчать наручники в іншій кімнаті, і вона розуміє, що вона там не одна, і саме ось цей викрадач не головний її страх. Це, що розповідає нам анотація цієї книги, я її насправді прочитала дуже швидко, здається, за два дні, мені було цікаво. Е, такий незвичний сюжет, тому що я спочатку думала, що це взагалі в нас буде трилер-детектив, а це в нас вийшов психологічний трилер про досить таку важливу тему в нинішньому суспільстві і взагалі. Тут у нас розповідається, так сказати, про стосунки, але незвичайні трохи. Я просто не хочу вам спойлерити. Книга мені дуже сподобалась, був напружений сюжет, як все авторка описала майстерно. Це просто поглибитись ось в цю тему, це, ну, це було класно написано, цікаво. Одне єдине, тут було дуже багато нецензурної лексики і, і саме такої, яка вживається в сучасній молоді. Так, типу, з одного боку, давайте подивимось на реальне життя, як розмовляють сучасні підлітки. В мене, на жаль, <laughs> навіть нещодавно була така ситуація, коли я застала сварку першокурсників, і, знаєте, мені аж погано стало від кількості ненормативної лексики, як вони просто агресивно кидались ось цими словами, якщо це так можна назвати, одне на одного, і там, мені здається, що от якусь е, хвилину просто могла відбутись навіть бійка. Тут достатньо, тут просто достатньо ненормативної лексики, вона вживається дуже часто, і це мені було трохи незвично, трохи дивно і місцями, можливо, недоречно, але якщо такий задум був, то в цілому це показує реальність. Досить таки часто буває, що не всі говорять ось так красномовно, але ми стараємося переходити на красномовну мову, і насправді в нас існує дуже багато більш-менш хорошої, <laughs> як це можна, наскільки в цій мірі можна назвати хорошою лайкою, але досить цікавою і, мі-, і більш таки, але от розумію, що сучасна молодь, молодь, підлітки, вони б так не говорили. А тут у нас, здається, вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років людям. Ну, коротше, це мені такий, можливо, єдиний мінус, але книга дуже крута. Якщо ви її ще не придбали і не читали, я вам дуже раджу, тому що е, досить цікава тема тут описується, і те, як вона описується, ну, це дуже круто. Тож, я цій книзі поставила дев'ять із десяти. Далі, після таких напружених книг, я знову ж таки взяла любовний роман. Це теоретично це кохання від Алі Гейзелвуд, на яку в мене є Читацький влог. Якщо ви ще не дивились, тож запрошую вас переглянути його. Ця історія розповідає нам про Джека Сміта, який має накачані руки, м'язистий, з ямочкою на щоці. І також у нас є Елзі, яку приваблює все це, але водночас її дуже він дратує, тому що ще з тринадцяти років вона його там десь бачила, і він їй не сподобався через його якісь чи вислови. Коротше, тут у нас є троп від ненависті до кохання. Вони у нас обоє е, працюють у сфері фізики. Е, вона фізикиня з докторським ступенем, але також має другу таку роботу, ходить на побачення з іншими чоловіками за гроші. Е, і от вона шукає собі постійну роботу, бажано з медичним страхуванням. І та робота в кінці кінців буде залежати від голосу Джейка, що він е, скаже про це. І це неабияк дратує нашу Елзі, але щось зас... змусить її передумати, коли вона опиниться близько до нього, просто в кількох сантиметрах чи, мі... чи міліметрах від поцілунку. Скажу, що ця книга далась мені трохи важко. Тут було, напевно, з усіх е, книг про науку найбільше науки, найбільше фізики. І вона для мене була ну, настільки важкою. Я просто е, думаю, зрозуміло, я не математик від слова взагалі, я гуманітарій чистий, <laughs> так сказати. І для мене от фізика тут була ну, просто з чимось нереальним. Її було дуже багато, але авторка майстерно це дуже описала, вона сама в нас науковиця, тож. І от тут були просто ідеальні стосунки, ідеальний тип чоловіка, і все просто настільки ідеально і реально, що іноді здавалося, що це <laughs> нереально. Ну, знаєте, не скажу, що я хотіла якогось аб'юзу, ні в якому разі, не треба нам тут ні зіпсованого, ні Аделіни, ні в якому разі. Але просто, що місцями мені навіть було, знаєте, нуднувато трошки. Хоча тут були проблеми, вони були, е, мені здається, ближче навіть до реальності, а не якісь вигадані. І це було вирішено словами через рот, як то кажуть, а не якоюсь незрозумілою поведінкою, як це буває. Сподіваюсь, тут вітер мені не здає такі звукові ефекти біля мікрофону. Тож, ну, історія мені в цілому сподобалась, вона буде на другому місці після гіпотези.
І в цілому я їй ставлю десь вісім з десяти. Непогана історія, і з Алі Гейзелвуд я буду знайомитись і надалі. І остання книга, яка була прочитана мною у вересні, сподівалася, що буде ще одна, але, на жаль, так не сталося. Я її ще досі не можу дочитати. Почала я її, напевно, десь двадцять сьомого вересня, сьогодні у нас шосте жовтня. Ну, трошки я <laughs> не встигаю її дочитати вже. А встигла я дочитати «Білу кімнату» від Марії Маргуліс. Популярна книга, яка вийшла в серпні в ка ес де. Я все чекала, коли зможу її придбати і прочитати. І я рада, що її прочитала, і книга мені сподобалась. Вона в нас розповідає про п'ятьох чоловіків, які неочікувано опиняються в якійсь дуже білій, світлій кімнаті. Всі вони різні і ніби взагалі не пов'язані одне з одним. І їм, і вони намагаються знайти вихід з цієї білої кімнати. Також тут у нас переплітається історія пари з дві тисячі десятого року. І ця історія, ці історії взаємопов'язані. Більше тут я не можу нічого сказати, тому що все інше буде спойлером. Ця книга мені сподобалась дуже, особливо стиль написання авторки. Він був такий красномовний, мелодійний, ніжний, не знаю. Особливо, коли описувалась пара ось ця е, з Києва, це було неймовірно. Я просто з насолодою це читала. Якби в мене було два таких вільних е, повністю дня, я б її за цей час дочитала. Але, на жаль, так не сталося, тому що сталося навчання, під час якого я не можу, на жаль, так читати багато. І цій книзі я ставлю десять із десяти, вона дуже цікава, хоч і невеличка, але, ну, вона класна. Просто раджу вам її прочитати, і я з нетерпінням буду чекати нових книг від цієї авторки. Тож, сподіваюся, що скоро ми щось новеньке побачимо. Тож, ось таке в мене вийшло прочитане за вересень. Сюди могла додати ще книга «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк, але, на жаль, її я не встигла дочитати і, повторюсь, читаю досі. Ем, але це мій стандарт. Просто п'ять книг в місяць. Так воно десь і буде. Тож, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Обов'язково діліться в коментарях, що читали ви в вересні, які вам книги сподобались, які не сподобались. Можливо, щось читали з тих книг, які я вам тут показала і розповіла. Обов'язково діліться цим в коментарі. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!